Від ранку львів'яни несуть квіти та лампадки до будинку Ірини Фаріон, до місця, де у неї стріляли. Приходять сюди не лише знайомі та близькі, але й ті, хто особисто не знав мовознавицю, але підтримував її громадську позицію.
Смерть Фаріон – це є для того, щоб залякати отой народ, яким никакая разниця. Ми націоналісти України, ми мусимо бути такими, мусимо бути єдині, не боятися. Охорону таку мала мати ця жінка, щоб дійсно не підступив комар до неї, а не то, що щоб якийсь пацан, якийсь виродок підійшов і в голову вистрілив.
Вона була великою людиною для мене. Це мій однопартієць, посестра. Це цвіт нації. Але я був на всіх її бандерівських читаннях. Я бачу, як вона запалювала молоді серця, розказуючи про наших героїв.
Ми дуже слідкували за нею, і ми патріоти, і нам дуже шкода.
Я громадянин міста Львова, власне, що і це була моя свідома просто українська, напевно, позиція прийти, віддати, просто висловити свої слова подяки людині, яка боролася за Україну, боролася за українську державу, боролася за українську мову. Це людина, яка загинула за, за мову в Україні, за українську мову.
Саме тут, дев'ятнадцятого липня о дев'ятнадцятій тридцять, невідомий вистрілив у Ірину Фаріон неподалік її дому, після чого втік. Новими подробицями нападу поділилися сусіди професорки. Зокрема, Марія Бабюк була свідком втечі нападника.
Я звідти вийшла, думаю, пройдуся сюди. Я пройшлася, а вона та пані тут стояла з валізою, сумкою. Я йду, я дивлюся, він сидить і надіває, витягує з сумочки червоні рукавички. На одну руку давав, рукавичку вдягнув, потім ще на одну. Я повернулася і йду, я помаленьку, оту паню тут залишила, де моя сестра стоїть. Ну, сюди відійшла і чую бабах, я дивлюся, він втік туди. Тунель то втік, а вона лежить. Все.
Сусіди професорки розповіли, що невідомий чоловік впродовж кількох тижнів перед вбивством стежив за нею.
У нього був дивний образ, він був замаскований, тому що він зробив все, щоб його ніхто не впізнав. Бо якщо він зніме свої головні убори, окуляри, мені здавалося, що то окуляри такі, як люди ходять в гори, отакі. Ось, то його важко буде впізнати. Ну він молодий хлопчина. Поведінка його була така, ну, він не нервував, він сидів спокійно, досить спокійно, сидів нога на ногу.
У нього такі маніпуляції були, він сидів так, по-різному він ті руки складав, можливо, в нього затерпли, і він отак, так якби музику роз, розминав їх. Ось таке я побачила. Мені це не сподобалось, думаю, це щось, ну, ну, це не є якась нормальна поведінка.
Пошуки нападника тривають. Правоохоронці відпрацьовують всі доступні камери спостереження, опитують свідків та обстежують територію кількох районів. Як розповів голова О С Б Б будинку, де мешкала Ірина Фаріон, на їхньому подвір'ї теж є камери відеоспостереження. Проте, коли усе трапилося, було вимкнення світла.
Ми маємо зараз таку проблему, що по годині вимкнення вони планові, зрештою люди повідомляються наперед. І якраз так співпало, що в сьомій годині вечора вимкнули світло в будинку. Ці постійні вимкнення світла, які зараз останнім часом відбувалося, то вони фактично нівелюються відеоспостереження. Тому що, як правило, бачите, правопорушення відбувається в той час, коли світла не було.
Ірину Фаріон госпіталізували одразу після нападу з вогнепальним пораненням голови у критичному стані. Провели операцію, проте її врятувати не вдалося. Поховають професорку у понеділок на Личаківському кладовищі. Ольга Дейнека, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.